Змінами. Ти, шайтан донецький, Тамбовського Кучми Люципера секретар. Який ти в чорта лицар? Лайно ти, а не самурай, коли падаєш від курячого яйця. Не будеш ти годен синів християнських під собою мати. Твого війська ми не боїмося, землею і водою битимемось з тобою. Московський ти холуй! Двоязикий змій без роду, без племені! Путінський козолуп! Азіатський свинар! Єгипетський коритник! Єнакіївський злодіяка і гвалтівник! Самого Гаспида онук безграмотний! І усього світу, і підсвіту хам! А нашого Бога дурень! Число знаємо і календар маємо, місяць у небі, рік у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Поцілуй за це ось куди нас. Кошовий отаман Ростислав Новоженець зі всім старшим і меншим Верхньодністровим військом Львівського республіканського товариства.